Якщо вічно зелену красуню для новорічно-різдвяних свят придбаєте без бірки, вас можуть звинуватити в крадіжці. Справа в тому, що всі зрубані дерева обліковуються. Так, при заготівлі ялинок у Великодобронському лісництві Ужгородського лісового господарства, де ми побували, кожна зрубана ялинка отримала свій електронний номер, який заноситься у базу даних.
Кожна ялинка має, ну, ліміт на заготівлю і, відповідно, облік, йде електронний облік, бірка, яка говорить про те, де вона заготовлена, де вирощена і куди реалізована.
Новорічна ялинка в лісових господарствах Ужгородщини вирощується із насіння, закупленого в словацьких колег, на спеціально відведених для цього плантаціях, а зрубується починаючи з п'ятирічного віку.
На площі нуль тридцять гектара йде заготівля новорічних ялинок, які ми поставляємо для бюджетних установ села, садики, школи, сільські ради.
Скільки ви плануєте цього року заготовити ялинок і в порівнянні з минулим роком, чи вплинула засуха на е, цей процес цьогорічний?
Звичайно, що це на, на п'ятирічних ялинках засуха не настільки наче вплинула, але е, в цілому, звичайно, рік був складний.
Крім ялинки, активно вводить лісгосп у дубові насадження сосну чорну, що сприяє більшому збереженню лісів, оскільки це шпилькове дерево на зимові свята не користується великою популярністю серед місцевого населення. Розказуйте, чим сосна чорна відрізняється від сосни звичайної?
Ну, вона відрізняється і тим, що от має у пучку дві е, хвоїнки, дві хвоїнки, так.
Хвоїнки ростуть.
Друге, вона має більш темну по кольору хвою, так, приріст, приріст дуже дає інтенсивний, от, і її, вона є у нас екзот, значить сосна, сосна чорна, пінус нігра, і ми її тут посадили на площі пів гектара п'ять років тому під час проведення акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
А чому вирішили тут посадити? Тут же ж переважають дубово-ясеневі ліси.
Ми, ми її, так, ми, ми посадили її, ми її посадили тут для того, щоб було різноманіття. От тут навколо, це ж заказник республіканського значення, насадження корені тут дуб і ясінь, і от є вкраплена прекрасної, наче сосни. Так? І ця сосна, Насіння ми заготовили у зібране із насадження у Кам'яницькому лісництві на площі два і вісім. Є пам'ятка природи, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення. Вік тій сосні дев'яносто два роки.
То ви з тої сосни брали насіння?
З тої сосни заготовили насіння, виростили в лісовому розсаднику, і вже з того насіння маємо тут посаджену, посаджену плантацію. І дуже інтересно, лісівники дев'яносто років тому посадили цю сосну у буковому лісі Кам'яницького лісництва, а лісівники на чолі з лісничим Войтовичем, так, тут посадили п'ять років тому, от є плантація, вона буде мати, і ми будемо її формувати як лісонасінневу плантацію. З тим, щоб заготовляти насіння і далі вирощувати в лісових розсадниках, щоб потім ті, хто буде дев'яносто років після нас, теж мали де заготовляти е, насіння.
Заготовлене лісівниками насіння зараз проходить стратифікацію, тобто змішується з піском і зберігається при низькій температурі у відкритих контейнерах або бутилях. Це залежить від породи дерева.
Для кожного виду порід воно різне, бо кожна насінина має свій стан спокою. Наприклад, якщо шпилькові породи можна зберігати у бутлях закупорених, та листяні породи вже треба їх перемішати з піском, щоб вони постояли два-три місяці.
Ялина європейська.
Два-три місяці має бути воно, от, чекати погоду. Перше, що має бути у приміщенні такому, що температура має бути мінус один, плюс три градуса тепла. Ну, а потім вже при наступанні весни, значить, треба її, опять же, перед посівом змочують на певний час в раствор марганцовки, щоб її підготовити від, від всяких бактерій.
А для чого? Крім спеціального приміщення для стратифікації, у Великодобронському лісництві є інформаційний центр, у якому молодь знайомиться з роботою лісівника.
Він для того, щоб перше, що у нас по сусідству тут є такий дитячий приют. Ну, і хотілося б, ну, коли воно десь на, на сімдесят, на більше процентів буде готове, та в першу чергу е, прикликати дітей з цього приюту, ознайомити їх е, з птицями, з листям, з е, насінням.
Діти залюбки відвідують шкільне лісництво, яке діє на базі Кам'янецької загальноосвітньої школи та Ужгородського лісгоспу. Юні лісівники вміють створити свято без зрубаної ялинки. Щороку для школярів Держлісгосп організовує і проводить майстер-клас з виготовлення новорічно-різдвяних композицій, забезпечуючи юних майстрів всім необхідним. Не став винятком і цей прийдешній рік змії.
Зробила я композицію таку двохярусну. На основу ми взяли березову обрізок березовий. Далі губки, оазіси знизу поклали кусочок, прив'язали стрічкою. Що ми використали в цій композиції? Це ялинка, сосна, кульки, як для декорації, шишки, гілочки. Перше ми зробили основу, далі взяли паличку і стрічкою обкрутили. Зробили зверху ще одну основу і виклали все ялинкою і кульками. Клеїли це все на горячий клей силіконовий і в кінці задекорували штучним снігом. Так як наступаючий рік, рік змії, то в основному тепер прикрашаються біло-голубими синіми кульками.
Учні шкільного лісництва на майстер-класі використали відходи після санітарної обрізки вічнозелених дерев, а також різнокольоровий папір, нитки, блискітки та кульки і створили справжню новорічно-різдвяну казку.
Моя композиція на назву дістала «Зимове диво». У ній дуже багато використано природних матеріалів, такі як ялинка, сосна, гілочки різні, і іграшки, шишки.
Своїм екібанам я не дала назви, тому що вони мені обидві подобаються. Ця мені чомусь нагадує ялинку. Не знаю чому.
Яка перша чи друга?
Да, ця перша. А в цій ікебані я використала калину, кульки і теж такий дротик.
Людина з часом буде замінювати великі ялинки на такі маленькі ікебани, ми покращимо екологію нашої країни. І також я використала м, і різні декорації, іграшки, також шипшина є в моїй ікебані, як і в цій, о, в цій нема. <laughs> А, і кульки. Їх можна купити в магазині, і на такий виріб йде десь годинка, але тоді за цю годину там десь всередині такий спокій, І стає, знаєте, відчуття Різдва, що вже скоро-скоро це свято.
З самого початку я е, взяла із берези дощечку і поставила на неї губку. Потім я почала вкладати е, ялинку і сосну. По-перше, треба е, берегти природу, тому що вона в нас дуже рідкісна е, на Україні.
Ця різдвяна композиція зроблена із хвойних дерев, а також в ній додана калина і шипшина, яка надає їй народного духу і нашої національної як, свідомості. Я прикрасила її також різними кульками та дощиком.
Скажи, будь ласка, а дома? От ти, це буде твоя і домашня композиція, чи ти дома ще щось зробиш на свята?
Ну, я дома ще не знаю, але буду старатися також робити різні композиції до різдвяних свят.
Скажи, а цікавий був майстер-клас?
Так, дуже сподобалось викладання, ми всі зрозуміли, нам дуже всім сподобалось.
По-перше, що воно вчить дітей? Воно вчить берегти природу. Адже, як вже казали гуртківці, що е, насправді одна велика ялинка, ми знаємо, скільки років треба, аби вона виросла. А отака ікебана займає буквально одну годину роботи. І це справді задоволення. Ти робиш це своїми руками. І якщо сказали діти, що, напевно, треба купляти якісь матеріали, то я думаю, що навіть із тих е, прикрас, які вже вдома десь завалялися, можливо, вони вже не естетично виглядають, їх також можна використати і показати отаке чудо.
Крім виготовлення новорічно-різдвяних композицій, юні лісівники у лісгоспі прикрасили території та клумби, у яких влітку ростуть квіти, а взимку маленькі ялинки, смереки та сосни. І око радують, і корисна справа робиться.
Учні шкільного лісництва у новорічно-різдвяний час при завершенні Нового року, при підготовці до святкування Нового року і Різдва, допомагають нам в охороні шпилькових насаджень. Вони прикрашають от ялинки, ті, які от ялинка росте на садибі лісгоспу. Вона тут є постійно. Тепер вона є прикрашена і радує око круглий рік. Вони прикрасили, члени шкільного лісництва, ті гор.
Бачу, що своїми руками робили іграшки.
Вони робили, да, прикрашали. Потім є тут такі горщики для квітів, де літом там були квіти літні, а тепер вони поклали туди гілочки сосни, других хвойних, прикрасили їх, і це прекрасно виглядає. Є тут посаджена смерека у відрі. Теж вона на свято прикрашає садибу, ну, будинок, а е, потім, значить, навесні біля будівлі теж має своє місце. Або ми тут поробили такі гарні з берези квітники. Круглячок берези, літом там є літні квіти, а тепер гілки хвої, діточки прикрасили, і воно дуже доповняє, прикрашає новорічно-різдвяні свята.
Що ж, є всі сподівання на те, що той, хто долучився з дітей до цієї природоохоронної акції, в майбутньому, на противагу нинішнім горе-дорослим, буде шанобливо ставитись до вічнозеленої красуні. Тож бережіть і охороняйте ялинку. Це незвичайне диво природи.